Скажіть чесно, ви коли-небудь читали трилер, який тримає напругу до останньої сторінки, а потім додає ще один фінал? Саме так у мене було з «Що ми накоїли» Алекса Фінлі. Ця книга стала для мене доволі неоднозначною. З однієї сторони, це справді дуже класний трилер з тією атмосферою, яку я дуже люблю, коли ти вже собі склала в голові, який фінал буде, склала цей пазл, але потім автор додає щось таке, що перевертає все догори дригом. І ти такий сидиш і думаєш, серйозно? Але все рівно в цій книзі є одне але. Початок читався досить таки важкувато і суховато. Історія починалась якось шалено, було дуже багато подій, і я за ними не встигала. Потім середина якось просіла, було взагалі нудно, а от уже під кінець пішов якийсь екшен, почали розгортатися події, книга стала динамічною, і це було супер. Напруга, інтрига і оці повороти, заради яких ми всі любимо трилери. Також я хочу сказати про те, що персонажі вийшли також дуже реалістичними, не якісь там картонні, вони справжні, зі своїми косяками, зі своїми якимись поганими вчинками в минулому, і це дуже класно доповнювало історію. Бо для мене ця книга не про злочини, не про розслідування, а вона саме про минуле, яке нікуди не дівається і чекає того самого моменту, щоб нагадати про себе. Єдине, що мені не зайшло в цій книзі, це подвійний фінал. Не розумію, навіщо автор його сюди додав, бо перший кінець був логічний, був неймовірно емоційно напружений, а от другий виявився зовсім ніяким, і нічого нового я з нього собі не відкрила, він лише додав тільки додаткові сторінки до книги. Загалом, що ми накоїли, це поєднання детектива, трилера та драми. Тут є і атмосфера, і тривога, і напруга, також трохи суму. І попри всі недоліки, я все рівно буду продовжувати читати Алекса Фінлі, бо мені його стиль дуже подобається. А ви любите трилери, які тримають до останнього? Чи все ж таки полюбляєте, коли все закінчується логічно і спокійно? Напишіть в коментарях.